Як користуватися байпасом? Тут на цій мийці зроблено три крани на вході. Вода йде звідси, приходить на пом'якшувач, потім з пом'якшувача йде нагору, набирається у ємкість. Нащо третій кран, нащо ці два? Наприклад, така ситуація, що щось сталося з пом'якшувачем, його треба там зняти, обслужити, ще щось. То я закриваю кран подачі води на пом'якшувач і кран води з пом'якшувача. В мене вода більше не набирається нагору. Далі я відкриваю оцей кран, і в мене напряму йде вода з скважини без пом'якшувача. І те ж саме я роблю, якщо мені, ну все, я обслужив пом'якшувач і хочу все повернути назад. Я закриваю цей кран, відкриваю подачу на пом'якшувач і відкриваю кран з пом'якшувача.